Е, фібру я беру просту, я сіковське використовую все. От я накидав, отакого жменя хороша. Отака жменя сік цього. Хороша жменя. Все. І заливаю водою. Обов'язково давати п'ять хвилин, щоб набухло. Оті частини, де газоблок. В будь-якому випадку треба змачувати. І не тільки газоблок. Це стосується кирпича красного і газоблока. Силікатний не потребує помочки. І бетонні конструкції теж можна не мочити. А е, газоблок, піноблоки, це ви не змочите, це все. Це на смарку, е, скільки труда ви не представляєте. То змочити обов'язково, обільно і раз, два. Е, це во всьому. В, в поясах там, в прочих, все, газоблок і бетон мочиться. Все. Відеречко води. Щебня. Скільки щебня? П'ять штук. Потім йде фібра. Фібра, оце що я робив. Цемента один. І три піска. Два. Три. Цемента. Один. Є. Раз. Два. Три. І п'ять лопат щебня. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Хай буде шість. Все.
Воно, це вспомогательний спеціальний мастерок для металу, понял? Ти не сюди. Бачиш, фібра яка, да?
Да, да, хороший.
Хороший бетон такий зробив, да?
Хороший, хороший.
А ну виключи, а ну виключи.
Подбери зараз висипи.
Виключи там обсюди. Виключи. Включай. Густота отака, воно жидке взагалі не должно бути.
Да, хорошо, ага.
Поняв? У мене пішло, пускай, дві ці. Ну що, починай вода, потім щебінь.
Я по відеречко таке води.
Ти понял? Да, диви, щебінь потім.
Я запомнив.
Да, відкривай мені ворота.
Запам'ятав.
Е, бачите? Ну, густота, защитний слой перший оцей, що я е, пробиваю сітку. Ось така повинна бути, бачите? Воно мені густеньке, щоб воно не пливло все донизу.
Е, Забив до верха, а вібрірую і притримую тако ногою допресовувати. Це отак треба. Е, Защитний слой повністю забитий і завібрірований. Тепер починаю з верха набирати саму ступеньку, саме количество. Набираю і зразу вібратором зганяю, зганяю, добавляю і вже помаленьку набираю кількість.
Ось так забиваю я його потрошки, бачите. Набираю, зараз знову заб'ю, знову звібрірую. Саме завжди пливе і важний оцей край. Отута треба постійно пресувати ногою, вібрірувати. Я його постійно товчу. Отак ногою причопую туди, туди. Щоб там забити всі дирочки. Тому що якщо ви пукнете вібратором, воно спливе. А якщо ви його пресуєте потрошки так, а потім вібратором, то воно остається. Оцей самий, звісно, завжди порів багато і погано вібрірується. То до цієї частини завжди максимум уваги, оцей поворот. Количество набрано вже до кінця. Все. Вона повністю звібрірована. Ось отак і заглажую. Але якщо там чуть-чуть нюансики, то там зашпаклюється, коротше, ви поняли.
Ну, все, залив. Е, По часу заливка оцих ступенек у мене тут куб і почти нуль один. Е, Куб, грубо говоря, куб. Зайняло з підготовкою дві з половиною години повністю. Так залив. Е, Сюди вибирав товстіше, то їх не повело, бо щоб тройка, то треба було б, звісно, шире. А так і сходи вийшли. Все. Хай тепер вони вистивають. Поливатиму водою дві неділі кожен день поливатиму водою, побольше води. Марка бетона получилася триста п'ятдесят з фіброю. Колись взагалі заливали без фібри і нормально держалось. Ну, а як фібра є, то чого не її не використовувати? Але клас, пацани, я кайфую, то е, я думаю, що внятно всі деталі я б сказав. То пишіть, ставте лайки. Що інтересно, може ще зніму. А вже коли зніму опалубку, то в шоці виложу відео. Клас, пока всім.